Привіт, друзі! Українці мають безліч дивних традицій і забобонів щодо маленьких дітей. Одна із таких – обстригати налисо хлопчиків і дівчаток, коли їм виповниться один рік. Вважається, що після цього у дитини почне рости здорове, густе і красиве волосся. Та чи правда це? Від чого залежить густота та здоров'я волосся? Та коли ж потрібно стригти дитину? Про це та інше поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії трихологиня Надія Черепко, а також моя подруга Анна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю. Надь, розкажіть нам, будь ласка, сьогодні, я думаю, ви будете розвінчувати всі міфи, які пов'язані з волоссям. І перше до вас питання, чому одні дітки от народжуються лисенькими, а от інші діти такі гарні, волохаті?
Ну, дивіться, в першу чергу все залежить від того, чи передається волосяний ген там, від тата, від батька до дитини під час самого запліднення. Відповідно, якщо він є, дитина буде більш така волосатенька, якщо його немає, то, відповідно, волосся буде тонше, рідке і його не так буде видно взагалі. Але ще є маленький нюанс, що дитина в утробі матері, вона вже волосата, вона вкрита волоссям повністю усе тіло, це називається лануго. Воно слугує для збереження тепла дитини.
Угу. Анюта, в тебе, я знаю, Боромирко народився таким волосистим, гарним хлопчиком.
Так.
Тебе печія, тут не було печії там?
Було. Перші 3 місяці я від цього дуже страждала, мені було важко спати, лежати, ходити, сидіти. Ну, дійсно, від усього, що я з'їм, це було дуже важко. Потім, після першого триместру, як відрізало, все стало нормально. Так, і народився він з таким досить довгим, густим і чорним волоссям.
Угу.
А зараз він вже посвітлішав, але я чула ось це, що печія мучить, значить волосся буде. То я чекала, <laughs> я готувалася.
Угу. Ну, багато хто говорить про те, що дійсно, якщо мучить печія, то буде от в дитинки таке гарне густе волосся. Але в мене мучила печія дуже довго, я вам скажу, але народилася моя донька, ну, воно дуже світленьке і дуже ріденьке те волосся. Надія, от розкажіть нам, будь ласка, чи залежить все ж таки харчування мами та і наявність печії на те, що у дитини буде густе, гарне, здорове волосся?
Ну, дивіться, це типовий міф, насправді це неправда.
Угу.
<laughs> Харчування мами ніяк не буде відображатися на стану волосся самої дитини. Стосовно того, що там не можна вживати рибу під час вагітності, бо дитина народиться німа, печія, значить буде гарне волосся, там, не знаю, не можна нецензурно виражатись, бо буде волосатий язик. Це теж все, в принципі, <laughs> брехня.
Волосся в дитини ще буде змінюватися декілька разів, тому що воно має свої стадії. Перше – це внутрішньоутробне, тоді, коли дитинка народжується, волосина змінюється. Потім 3-5 місяців, коли ми говоримо, що волосечко викачується. І, відповідно, там уже 2-3 роки це вже буде ставати більш стала структура волосся, а вже повноцінно, коли ви зможете сказати, що там волосина гарна, це вже статеве дозрівання 12-13 років. Тому до того часу стосовно цього хвилюватися не варто. Також можливо змінюватись сам вигляд волосся і колір. Від темного воно може ставати більш світлим, від світлого навпаки темним, тому що змінюється кількість меланіну, пігменту, який дає забарвлення.
Але густота волосся, я так розумію, ні від чого не залежить, окрім генетично.
Ні. <laughs> Тільки генетичний, так?
Угу. А ну, от, якщо, наприклад, в мами рідке волосся, а в тата густе, 50 на 50?
Ні, більше успадковується, є у нас тенденція, що дівчата успадковують татову структуру волосся, хлопчики успадковують мамину.
Угу.
От. Але частіше тато передає дівчинці більше проблем, саме тонке, пушкове волосся, яке буде більше сипатись, більше випадати, тому дівчатка схильні до того, що вони втрачають волосячко активніше, ніж чоловіки.
В тебе передалося Боромирку волосся від тебе. Ну, виходить так?
Походу, так.
Уже повноцінно після 2 років можна оцінити.
Ага. Ну,
Зараз поки не плекайте надій, <laughs> тому
це
Ну, в принципі,
що воно
може змінити.
непогано.
буде змінюватись.
Мені від мого батька, потім Боромиру від мене, і так пішло.
Ні, чоловіки взагалі, у них структура волосся завжди гарна, і волосина товста за рахунок їхніх чоловічих гормонів і за рахунок тестостерону.
Ну, в тебе?
Ну, жінки, на жаль, таким там похизуватись не можуть, і ось така густина, у вас волосся дуже гарне. Це прям буває не дуже часто. Зазвичай волосина тонша.
Угу. А від чого от залежить? Це лише генетично, що волосина тонша?
Так, дивіться, генетика відіграє найперше, ну це основна позиція наша іде, і в подальшому догляд за волоссям. Це так само важливо. Якщо ви повноцінно проводите догляд, правильно миєте, використовуєте правильні шампуні із правильним рівнем pH, і плюс там додаєте бальзами для зволоження чи там для розчісування, термозахисти, волосся буде виглядати ще краще.
А от підскажіть нам, як доглядати правильно за дитячим волоссям, тому що дуже багато є різних порад, і мені радили з самого народження починати мити шампунями весь час. Я цього не робила, якщо чесно. От як було би правильніше?
Угу. Ну, дивіться, в першу чергу має бути саме дитячий шампунь, не дорослий, тому що у нього йде інший рівень pH. В цілому він має бути від 4 до 6.
І, відповідно, дитяча шкіра, вона не виробляє стільки шкірного сала, як дорослий організм, тому дорослими шампунями ми будемо вбивати флору, і, відповідно, до шкіри будуть, там, скажімо так, чіплятися різні бактеріальні якісь захворювання або грибкові ураження. Тому це тільки дитячий шампунь. Миємо шампунем голову один раз на тиждень, не частіше.
Угу.
Якщо шкіра голови брудниться, ви можете промивати просто чистенькою теплою водичкою, але без застосування шампуню. Це у вас буде перший крок. Другий крок, якщо це, наприклад, дівчинка, то обов'язково має бути у неї бальзамчик, для того, щоб волосічко розчісувалось легше. І його розчісувати не варто, коли воно мокре, тому що ви будете його виривати, ви будете його травмувати. Плюс, незалежно від того, це хлопчик чи дівчинка, не варто лягати з мокрою головою, тому що будуть створюватись додаткові заломи. І в цілому, якщо це волосічко довгеньке, можна також обирати спреї для розчісування. Вони будуть пом'якшувати і давати таку захисну плівочку на волосині, і вона, в принципі, не буде травмуватися.
Ну, а це з якого віку ви сказали бальзамчики? Тому що в мене дівчинка, правда, їй 10 місяців, 11.
Ну, дивіться, все залежить від довжини волосся. Є дівчатка, які вже до року мають волосся нижче лопаток.
Угу. Це вже дуже довго.
Тому для них це буде прям актуально. Якщо волосічко коротеньке, ну, там, відповідно, якщо це там чуть-чуть над головою, ви туди бальзамчик не нанесете, тому що більша частина буде потрапляти на саму шкіру, і вона буде забиватися. Відповідно, це вже може провокувати виникнення якихось захворювань.
Угу.
Дивитесь по довжині.
А ви сказали, от мити голову дитині один раз на тиждень
Тиждень з шампунем.
з шампунем.
Угу.
Який термін має пройти, от, щоб дитині потім от, частіше мити голову?
Взагалі, усі трихологи рекомендують мити голову по мірі забруднення, якщо немає якихось проблем.
Угу.
Тобто, якщо це не там себорея чи не там псоріатичні якісь ураження, то один раз на тиждень цілком достатньо. Якщо дитина вже починає підростати, шкірне сало виробляється більше, починаєте мити частіше.
Угу.
Але це має бути двоетапне миття. Чим старша дитина, тим уже ви переходите на два етапи миття. Там намилили, змили, намилили, змили.
Угу.
За рахунок цього забирається більше забруднення, і тоді волосся виглядає довше свіженьким, не буде так бруднитися швидко.
Ань, ти сказала, що ти не використовуєш шампуньки для того, щоб мити голову Боромирку, правильно?
Ні, я мала на увазі так часто, як мені рекомендували.
Ага.
Я одразу ж мила йому раз в тиждень, а то бувало і рідше, саме шампунем.
Угу.
Але щодня, це в нас був такий ритуал перед сном, він обов'язково мав прийняти теплий душ, тому що в ванні в нього не вистачало терпіння лежати.
Угу. Обов'язково, так.
<laughs> Да, і ми постійно мили йому голівку, так він заспокоювався. В принципі, так і досі є щодня, тому що зараз у нас прикорм, вся каша в якості бальзаму на волоссі.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ну, а от використовуєш те ж саме шампунь?
Да, шампунь дитячий і все.
Угу. Супер.
Гелі для душу і додаткові мила я теж зараз не використовую.
Угу. Надь, що ви скажете з приводу того, що є зараз продаються три в одному, здається, гель для душа, шампунь і я не пам'ятаю, що там ще.
Засіб для миття посуди.
<laughs> Ну,
<laughs> Зубна паста.
майже воно. Що ви скажете з приводу таких багатокомпонентних, чи я б сказала...
Для діток ні. Це 100% ні. Вони досить агресивні.
Угу.
Ну, не буває такого засобу, знаєте, там, я не знаю, і від висипання, і від випадіння, там, і я не знаю, і від почервоніння. Тому що, по-перше, буде травмуватися шкіра голови.
Угу.
Ну, я вже казала, що шкіра в дитини, вона значно чутливіша. По-друге, сама структура волосини, вона теж інша, вона набагато тонша, вона дуже чутлива до там зміну цього всього. Коли дуже багато компонентів, ми вже не можемо говорити про якість. Чим менше компонентів, чим прозоріший шампунь і чим менше він пахне, тим він якісніший. Це що стосується саме дитячих шампуней.
Угу.
Тому ні, я би не радила цього застосовувати.
Надь, а ви ще не сказали про захворювання шкіри голови, про себорею та інші захворювання.
Угу. Так.
Які можуть бути ще захворювання шкіри голови саме у діток і як розпізнати їх початок?
Угу. Ну, дивіться, основним це іде у нас гнейс, або ще по-іншому називається себорейний дерматит, або ще називають його молочними кірочками. Воно виникає за рахунок того, що починає більш активніше працювати сальна залоза, але ми не даємо гарного очищення, тому утворюються усі такі кірочки масляного жовтого кольору на шкірі голови.
Угу.
Якщо ми їх, відповідно, не прибираємо, процес починає поширюватися подалі на тіло, і це переходить в атопію, тобто в атопічний дерматит.
Угу.
Як ми можемо його розпізнати? Це типові зовсім кірочки, і вони в цілому, якщо ми одразу це все промиваємо, там волосічко, вони зникають. Але якщо процес буде поширюватись, то відповідно ви будете помічати, що дитина починає десь голову уже підчесувати і буде з'являтися почервоніння, дитина буде ставати зовсім неспокійна.
Угу.
От. Якщо серед інших захворювань, то це вже більш іде як так само генетика, це може бути псоріаз.
Угу.
Тут типова картина, це йдуть такі бляшки на шкірі голови, коли їх припіднімаєш, там буде така ніби кров'яна роса, ну так називається. І типова локалізація зазвичай це в першу чергу, якщо волосиста частина голови, вона йде у вигляді корони, тобто йде ось так по шкірі голови.
Угу.
Але ще одним таким типовим захворюванням є не зовсім там шкіра, наприклад, а є трихотиломанія. Це психологічний стан дитини, коли дитина починає накручувати волосся на пальчики і виривати його. В даному випадку тут треба попрацювати вже з психологом, тому що коли ви працюєте із трихологом, я можу порекомендувати, що там для стимуляції росту, для укріплення волосічка, але це в першу чергу дитина перенесла десь або якийсь сильний стрес, можливо, у неї десь там проблеми в школі.
Угу.
Вона починає себе так заспокоювати, і деякі діти навіть відчувають полегшення, коли вони прям виривають. І відповідно на тих місцях, де вони волосічко вирвали, утворюються рубці, а на рубчику вже в подальшому волосся рости не буде. Тому за цим ми також маємо слідкувати.
Ну, а й маленькі дітки такі, наприклад, я щойно подумала про те, що зараз, я не знаю, в тебе Боромирко, буває, моя мала так візьме і так от наче їх відтягує ці волосся. От вона наче...
Ні, відтягує у нас, ну, у мене вже є досвід власний. Мій син народився досить такий волосатенький, але у нього була звичка підкручувати.
Угу.
Ну, тобто він уже лежав, і ми почали звертати увагу, що коли він нервує, він починає пальцем собі намотувати.
Угу.
Ну, ми доходили до того, що ми одягали йому рукавички, для того, щоб він просто не чіпав.
Ага.
В подальшому там всі над ним кружляли, вертілись, аби тільки у нього все було добре, і це все пройшло. Але старшим діткам то потрібно звернутися до психолога, тому що самі ви раду не дасте.
Угу. Тобто, якщо в малюковому такому віці, то, в принципі, потрібно спостерігати і увага батьків.
Так, воно пройде, тому що ви найбільше часу проводите з дитиною, ви її саму не залишаєте, тому ви можете десь ці ручки там відсунути, переключити увагу, там, погратися, там, подивитися мультики там, чи ще там щось. А коли вже старша дитина, з нею вже треба попрацювати.
Ви сказали за кірочки. Аню, у вас були кірочки? Мені здається, в усіх були кірочки.
Да, я теж у всіх бачила.
Це вже ознака того, що може бути от потім себорейний дерматит, чи це вже перший такий пункт себорейного?
Ні-ні, оці молочні кірочки, вони в основному, це 95% діток усі їх мають, тому що сальна залоза, вона ще не знає, як працювати.
Угу.
Тому десь виділяється шкірного сала більше, десь виділяється його менше. Тому це абсолютна норма, і зазвичай до року воно у всіх проходить навіть самостійно. Ви собі легенько підчісуєте, тільки не потрібно віддирати, тому що там будуть утворюватись ранки, ви туди бактерії під'єднуєте, будуть запальні процеси, цього не треба робити.
Угу. А стосовно атопічного дерматиту, от ви сказали, що потім от себорея може перерости в атопію, чи навпаки?
Угу. Воно взаємопов'язане, і атопічний дерматит, і себорейний дерматит.
Угу.
Тому, відповідно, організму так, потрібне зволоження.
Угу.
Діляночки, де більше іде лущення, ми даємо легенькі там емульгенти для того, щоб делікатно зволожити, але не накладаємо такими шарами, як ми любимо це, дорого-багато, знаєте.
Угу. Угу.
Зовсім трішечки кожного дня, і воно буде сходити.
Стосовно атопічного дерматиту, тоді в мене до вас питання. В мене, наприклад, в доньки на ніжках, на ручках є. Ну, я бачу ознаки атопічного дерматиту. В принципі, я ще хочу доконсультуватися з лікарем з приводу цього. А от на шкірі голови я не бачу такого. Чи може воно бути одне без іншого?
Так, звичайно.
Чи потрібно також емольєнтом зволожувати шкіру голови, тому що там в майбутньому це може мати якісь наслідки?
Ні, ми не можемо завжди попереджувати розвиток якогось захворювання, правильно? Ми вже безпосередньо впливаємо на те, що ми бачимо. Якщо у вас є просто атопія, це не означає, що у вас обов'язково має бути себорейний дерматит. Ви просто відслідковуєте. Тобто там час від часу, коли ви прочісуєте волосся дитині, ви собі там робите проборчик, подивились, там шкіра чистенька.
Угу.
Звертаєте увагу, чи немає висипань. Тому що це така перший дзвіночок, коли ви помічаєте, що такі маленькі прищики ніби ззаду, на потилиці, за вушками з'являються, ось це вже ознака того, що до вас підсувається себорейний дерматит. В подальшому ніби така лупа, і потім це вже будуть бляшки.
Угу. А от в якому віці потрібно принести дитину до трихолога, просто щоб він побачив? Чи це справа сімейного лікаря більше, сімейний лікар направить?
Знаєте, я поважаю сімейних лікарів, але вони, не можуть знати всього. Тому, відповідно, є вузькі спеціалісти, які краще в цьому розбираються. Тому що на плечі сімейного лікаря лягає все, всі хвороби, які є, тому їм дуже важко в цьому плані.
Угу. Це так.
Я собі думаю, що краще звернутися до вузького фахівця, який в цьому спеціалізується, і він вам дасть корисні поради для того.
Коли?
Усе залежить від вас.
Угу.
Якщо у вас нічого не турбує, ви можете навіть принести дитину там зазвичай в 3 роки. З 3 років починають приводити, коли там переживають, що от чоловік лисий, у мене волосся немає, я вже там не знаю, що мені з дитиною робити, робіть щось, бо я хочу, щоб хоча б в нього волосся було.
Угу. Я переживаю.
Але треба приносити, коли ви цього хочете.
Угу.
Можете приносити раніше. Якщо ви бачите, там щось вас турбує, то, звичайно, раніше ви приходите. А так,
Але до 3 років, в принципі, ми можемо побачити вже повноцінну потім картину і вже звертатися.
да, не треба. Да.
А ще скажіть, будь ласка, дуже радять, особливо старшого покоління, наші дорогі порадники, типу бабусі, да, тітоньки, що потрібно дитину стригти після року або в рік обов'язково на лисо, щоб волосся густішим росло. Чи це дієво взагалі, чи це вже не актуально?
Угу. Ну, дивіться, насправді це не актуально ніколи було.
Угу.
Просто хтось так вирішив, що це справді правда. От, і всі вирішили, ну правда, давайте будемо дотримуватись. Ні.
Ми, коли збриваємо налисо там голову дитини, ми збриваємо тільки поверхневу мертву структуру. Відповідно, жива структура, сам фолікул, він знаходиться підшкірно. Ми ж на нього не впливаємо, правильно?
Угу.
Ну, ми будемо 10-20 разів ту дитину брити на лисо, нічого не зміниться. Фолікул як був один, так він один і залишається. Тому ви стрижете дитину, коли волосічко починає заважати. Наприклад, коли воно вже там відросло, починає лізти в очі. Це може бути до року, і це може бути декілька разів. Чи це буде після року, це вже за вашими вимогами. Просто для того, щоб там ми не щоб дитинка не псувала свій зір, і, ну, в принципі, щоб воно їй не заважало в повсякденному.
Ну, а ми не стимулюємо ріст цим, що ми збрили? Ні?
Абсолютно ні. Ну, тобто, дивіться, коли ми говоримо голяться чоловіки, наприклад, на бороді, там щетина стає товстіша.
Так.
Так.
Да, і жорсткіша вона стає.
А з головою таке не працює. Ну, чомусь так не стається.
А. Цікаво, хоча от обличчя, здавалось би, <laughs> одне.
Цікаво і обідно, да.
В тебе є от знайомі випадки, коли от стригли на лисо?
Напевно, ні.
Бо в мене, наприклад, мою подругу, її постригли на лисо, ну, їй, ну, зараз вже їй 35 років, а от вона була в рік, її постригли на лисо батьки, ну, в неї гарне волосся було. Я не знаю, яке в неї до того було, але таке гарне <laughs> волосся, що я вже думала, чого мене не стригли? Тебе явно не стригли, напевно.
Я не знаю, якщо чесно, це треба батьків запитувати, я так пригадати нікого не можу. Ну, але для мене це логічно, в принципі, <laughs> що воно не дуже повпливає. Але єдине, що я думала, цибулина буде ставати товстішою, але бачите, з головою так не діє.
Це не працює.
Ну, на жаль. Надь, а тоді от чи можна волосяну цибулину якось укріпити?
Ну, дивіться, прям такого в дитячому віці ми їй нічого агресивного дати не можемо, тому в першу чергу ми звертаємо свою увагу на харчування дитини і на стан організму, аби це не було там дефіцитні якісь стани, порушення з боку шлунково-кишкового тракту і ендокринна система, щитовидна залоза. Оце прям топ, така, що ми маємо пам'ятати.
Угу.
Ну і, звичайно, в самому харчуванні раціон має бути збалансована, корисна їжа, вона має бути насичена вітамінними елементами. Обов'язково ми маємо давати дитині рибу. Не знаю, не всі дітки їдять, тому що смак специфічний риба має, тому тут уже справа мами. Вона має чаклувати, я не знаю, там запіканки, куди-небудь ту рибу пихати, але щоб дитина її трохи їла.
Угу.
Так само це має бути сир, багато білка і м'ясо. Я не притримуюсь того факту, що діткам не дають м'ясо, тому що воно необхідно для росту, так само формування кісткової системи, це буде йти як укріплення взагалі м'язової системи.
Угу.
Коли дітки чисто на там, ну, вегетаріанці, відповідно, вони цього не отримують, і тоді будуть проблеми як з самим організмом, так і з волоссям, відповідно, воно не буде рости.
Тобто вже з прикормом можна давати дитині всі ці продукти і, в принципі, таким чином наче заспокоювати себе про те, що ми допомагаємо все ж таки <laughs> їй, і волосся буде здоровішим.
Ну, ми ж тільки не думаємо тільки за саму структуру волосини, ми думаємо і за весь організм дитини, тому що, відповідно, дитині потрібно їсти для того, аби в неї була енергія, для того, аби в неї мозкова діяльність нормально працювала, були всі рефлекси, я не знаю, там. Коли дитина буде їсти чисто травичку, білка вона не отримує. Давати таблетовані засоби теж не зовсім зручно, не всі дітки будуть їх ковтати, силою пихати, робити дитині травму теж не дуже хочеться, правильно? Тому краще розпочати з харчування.
Надя, що ви скажете з приводу сезонного випадіння волосся у дітей? Наприклад, з 3 років я чула, що знайомі колись говорили про те, що ой, у моєї дитини в 3 роки вже почало там випадати волосся. І дехто вважає, що це нормою, там 100 волосин на день – це норма.
Угу.
А чи от може таке бути от саме в дітей в сезонах?
Ну, дивіться, трирічний вік – це якраз заміна структури.
Угу.
Це вже перебудова самого фолікула, там, поширення його по організму. Тому тут волосічко однозначно буде випадати. І, відповідно, весна, осінь, так уже потрохи волосся буде сипатись, тому що з однієї фолікули у нас виростає кілька волосин.
Угу.
Під час, там, уже, я не знаю, там, кожна волосина має свій життєвий цикл. Коли вона його проживає, вона має фолікулу звільнити. І, відповідно, там, наприклад, у фолікулі 3 волоски, одна волосинка покидає ложе для того, щоб там могла прорости нова. Тому за рахунок цього ми не стаємо там, як дерево, знаєте, раз і лиса така повністю, потім на весну знову проростає.
Лисеньке.
Тому певну частину волосся дитина має втратити, щоб на тому місці виросло нове.
Тобто це норма, так? В 3...
Так, абсолютно. Але відслідковуємо кількість волосся. Коли батьки починають помічати, що дуже багато волосся залишається на гребінцю під час миття або навіть коли дитина там прокидається на подушечці, то тоді, відповідно, треба вже звернутися до спеціаліста. А до того ні, це абсолютно норма.
А ще скажіть, будь ласка, кажуть, що потрібно волосся на вечір заплітати діткам, та й не тільки діткам я чула, щоб воно не заламувалося. Чи це дійсно допомагає? Чи з розпущеними краще циркулює
Угу.
До речі, так, я теж чула, що дівчаткам рекомендують заплітати волосся, щоб воно наче менш пошкоджувалось.
кров?
От саме коли вже починають такі більше, коли діти в садочок ходять, дехто з мам відпускає дітей з розпущеним волоссям, і там в садочку там нервуються, кажуть, заплітайте дітям волосся, воно там заплутується <laughs> потім.
Угу.
Що ви скажете?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про те, що заплести легеньку косу, І закріпити волосся правильною резиночкою, тобто це має бути натуральна тканина або шовкова, зазвичай, рекомендують усі трихологи, де би ми не читали цю інформацію. Тоді так, дитина так спати абсолютно може. Але наші мами чогось звикли затягувати це волосся настільки, що робляться ці лисячі очки, знаєте, аж десь на потилицю затягується, так.
І посмішка така одразу <laughs> натягується.
Це дуже травматично, тому що в подальшому дитина буде втрачати волосся саме у скроневих ділянках, це будуть перші місця, тобто ось тут у нас вже будуть залисини.
Угу.
Відповідно, заломи будуть утворюватись по самій довжині, і волосечко буде ставати коротше, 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 і ви такі, ой, ну ж правильно мию, ой, ну даю гарний догляд, що може бути не так?
Угу.
А насправді ви просто це перегнули, натягнули, так робити не варто. Легенько там підзачесати можна, і дитина нехай там відпочиває, але тільки сухе волосся, не мокре. А так, будь ласка, будь-які зачіски, які ви хочете, але не туго. Завжди пам'ятаєте про структуру волосини, що вона набагато ніжніша, вона потребує більш адекватнішого догляду, не така, як наша, там ми можемо свою 10 разів там перекрутити, з дітками такого робити не варто.
До речі, ще є таке болюче питання про випадіння волосся у мам після пологів. Давайте теж знімемо таку <laughs> серію.
До речі, як варіант, ти прийдеш?
І я послухаю. Прийду.
Ну все, тоді будемо тебе чекати і знімемо обов'язково серію про випадіння.
Домовились.
Ну і на завершення, Надь, можливо, декілька порад нам та усім глядачам нашої програми.
Ну, дивіться, в першу чергу не забувайте про себе, да? Про себе як мам. Ніхто вашого здоров'я не відновить, тому регулярно ви маєте здавати обстеження. Ви не можете прийти до будь-якого лікаря і вам там просто призначать купу вітамінів. Цей лікар мені вже не подобається, тому що він не цікавиться, що відбувається всередині організму. Якщо є якісь дефіцитні стани, відповідно, ми їх поновлюємо, і організм працює уже більш якісно. Що стосується самого волосся, це для вас завжди вітамін Д, залізо, ферритин і здаєте панель щитовидної залози. Це прям топ, те, що ви маєте завжди раз на рік обов'язково здавати. Плюс догляд. Ми з вами обговорили моменти, що має бути у дитини. Якщо це доросла уже людина, то відповідно це шампунь, кондиціонер, бальзам, термозахист, олійка на кінчики. Це те, що у вас має бути. Ваше харчування так само має відігравати важливу роль, слідкуєте за тим, що ви їсте. Я розумію, фастфуди – це дуже смачно, але час від часу потрібно взяти себе трохи в руки, наситити організм корисними речовинами. Ну і, звичайно, це ваш психологічний стан. Ви маєте відпочивати, тому що стрес буде провокувати, так само як у вас, так і в діток, буде провокувати випадіння волосся і буде його псувати.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися та розкрити таку тему.
Навзаєм.
На сьогодні це все. Піклуйтесь про себе та рідних, дотримуйтесь правил здорового способу життя і нехай все буде добре. Миру нам і до зустрічі!